Так, всім привіт, мої друзі, мої прихильники. Я рада з вами бути в ефірі. І сьогодні в нас такий цікавий аналіз, скоріше аналіз себе, це моя ресурсність. Перший варіант, от на кінці колоди в нас є королева кубків, можливо, буде мова йти про любов. В іншому в нас більше буде дієво, більше, да, реалізація, побачимо, тому що я взяла з собою що своїх дружочків оракулів, вони їх не видно, але вони тут поруч, просто я не хочу, щоб вони були всі в ефірі. І обов'язково порада від карт, яких я називаю мудрість, да, хто полюбляє Ошо, але давайте перейдемо до нашого розкладу. Отже, моя ресурсність, справа в тому, що, друзі, нам треба спочатку виявити, чи є у вас риси аналізу себе, да, як ви оцінюєте впевненість у собі, тобто треба е, оцінити власний потенціал. Нам треба охарактеризувати своє вольове зусилля, тобто відповідальність, да, за те, що я роблю, чи я там затикаюсь на прокрастинацію, а чого я там затикаюсь. Ну, тобто розберемо. Далі самоцінність, наскільки ви підвищуєте свою самооцінку, взагалі, що ви думаєте про себе. Далі відкритість досвіду, тому що іноді я так не роблю, тому що про мене можуть подумати, бо зна що, іноді я так не роблю і так далі. Коротше, ми подивимося, тому що ми всі різні з вами, і, можливо, треба трохи актуалізувати для того, щоб можна було скоріше реалізувати. Далі, що буде у випадку, якщо ви так і не реалізуєте, і як не реалізуєте, да, свої фантазії, свої мрії, і як ви самі до цього поставитесь, і взагалі, да, чи варто викликати собі якісь сумніви, і розберемо, так, в кожного своє буде індивідуальне. І знаєте, що ще хочу, щоб ви при можливості могли сказати, це мій ресурс можливість, це мій ресурс шанс, це мій ресурс потенційність, да? Тобто я просто набираю обертів. І давайте ще ресурс резерв. Отак, просто на чотири якихось категорії подивимося, як буде складатися наш розклад. Тобто перша, перша колода і перший варіант от такий, ось такий. Він символічний. Хто обрав перший, давайте почнемо. Отже, в нас пункт перший. Моя ресурсність, актуалізуємо. Оцінка власного потенціалу, карти в ефір, будь ласка, да, до екрану. Розклад як для жінок, розклад так і для чоловіків. Тому що чоловіки кажуть, що це ігнорите нас, хоча при можливості При можливості обирайте собі самі той варіант, який вам більше, ну, тобто перекладаєте. Да? Хоча, <clears throat> можливо, буду робити окремо розклади для чоловіків, окремо для дівчат. Отже, моя ресурсність, моя потужність. Як ви оцінюєте власний потенціал? Ваше вольове зусилля? Угу. Ваша відкритість досвіду, що не менш важливо, видно все, так, посуваємо. Толерантність до невирішуваності. І пізніше візьмемо вже пораду. Отже, оцінка власного потенціалу. Не виключаю той варіант, коли мені треба ще повчитися, мені треба знайти наставника, і тоді я буду діяти. Тоді час реалізовувати себе. Іноді ми можемо говорити, в принципі, є такі речі, про яких я вже можу говорити вголос, або вже прийшов час говорити, <clears throat> перепрошую, говорити про свій досвід, прийшов час говорити про, заявляти про свої знання, тому що, подивіться, жінка просто надає людям світло, да? І інша справа, чи люди встануть і підуть за тим світлом, тому що на даний момент ваша самооцінка страждає в чому? В тому, що просто йде ніби підготовчий етап. <clears throat> Чому не взяти для оцінки власного потенціалу? Так, у вас достатньо вашого життєвого досвіду, у вас достатньо сценарії, які ви вже пройшли, у вас є можливість реалізовувати себе, оглядаючись на минуле, а можливо і відпускаючи минуле. Тому, скоріше, ви тут виходите із позиції «я маю вчитися». Ну, в будь-якому разі, якщо ви вчитеся, то ви і можете вже вчити, да? Тому що ви використовуєте свої можливості, в, використовуючи, ну, отримуєте досвід і вже можете залишати тінь свою на землі. Да? Це ось така ресурсність, яка сидить у вас. Да? Ви вже можете реалізуватись. Припиняйте дивитися на обличчя, припиняйте дивитися на сценарії. Ви вже є. Да? Є чудова фраза, яка говорить, що радійте від того, що ви є, а не від того, що у вас є. Вольове зусилля, яка відповідальність. От тут просто, подивіться, ваша ресурсність страдає від того, що справді вчитися чомусь, ви вже і не маєте натхнення, і не має бажання, і, можливо, ви пропускаєте шанс.
Коли ви передаєте знання, ви будете йти покроково і набирати нові знання і можливості. Тому йти десь вчитися вас немає, вас і в принципі нічого зараз не надихає. Чомусь вам стало щось прісне і ви не хочете йти до нового, да? Тобто не рухати себе, поки ви сидите, можливо, в певній прокрастинації, тобто, ну, для чого себе реалізовувати? Давайте візьмемо пораду для того, щоб підвисити відповідальність. Вам просто треба, можливо, комусь написати резюме, комусь, можливо, треба переїхати, чому ні? Можливо, комусь треба дочекатися весни. Але, але у вас є такий момент замріяності, коли ви думаєте, що настане той час, коли от прийде час, і тоді ви візьмете там відповідальність, да, за щось. А діяти тут і зараз вам не дозволяє тільки, тільки ваш стан. Можливо, треба вже відкрити того листа і почати діяти. Так, наскільки ви себе оцінюєте в професійному плані? Подивіться, ви справді по ресурсам ви великий молодець, ви є гармонійним, ви є тим, хто дарує світло, ви є тим, хто, за ким підуть люди, але просто от настільки ви насолоджуєтесь тим, що є, і поки що я не бачу, що у вас час діяти. Да? Тобто ресурсність у вас в повному порядку, аби тільки, аби тільки, можливо, ви просто насолоджуєтесь на даний момент тим, що ви маєте. І вам більшого поки що і не треба. Давайте подивимося підказочку до вас. <laughs> Так, добре, да, так, якщо я візьму ближче, подивіться, яка символічна, символічні тримає він знаки в руках, які говорять, що я чекаю все ж таки колесо фортуни. Можливо, зараз не час, але я маю всі, ну, всі ключики до вирішення питання. Я настільки ресурсний. Якщо не вмію, то я навчуся. Якщо я відчуваю, я відчуваю людей, я відчуваю ситуацію. Але на, але на даний момент я не хочу це бачити. Але я нікуди не дінусь від еволюції, і я мушу, вимушена буду йти далі. Но на даний момент ви просто, знаєте, як батареєчка, яка заряджається. Так, раз, два, три. Відкритість досвіду. Відкритість досвіду, віра. Віра у те, що ви необхідні людям. Віра у те, що ви принесете користь людям. І тут, от тут ваша ресурсність трохи потерпає. Чому? Тому що ви занадто переживаєте за тих, хто може впасти, хто вас може не почути. І, можливо, десь ви непотужні, можете бути непотужними, да? Тобто йде хвилювання в, взагалі не в ту сторону. Тобто ви піклуєтесь про те, про майбутнє, якого не буде, можливо, взагалі ніколи. І тут, в, тут я би порадила від власного досвіду, напевно, але я візьму оракул для того, щоб підтвердити собі. Я би порадила вам, що час діяти. Чому, друзі? Тому що у вас є майстерність, да, еквілібріст, той, хто вміє гарно управляти голубами, і людині завжди дається та ноша, яку він може витримати, тому що в той самий час і в той самий момент знаходиться ваша сила і ваша ресурсність. І по колесу фортуни я можу сказати, що ви можете її отримати. Не перетримайте свій ресурс. Да? При можливості записуйте свої думки, записуйте свої цілі. І обов'язково після того, як ви записали ціль, напишіть, що ви за це будете мати. Конкретизуйте свою ціль, тому що вже час діяти, у вас є гарний ресурс, де ви можете як ієрофант ділитися знаннями. І я хочу взяти ще одну, це толерантність до невирішуваності. Ну, от, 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 от так і впали вони, значить, ми їх піднімаємо. І тут, і тут ви не прощаєте собі будь-які помилки, не хоче, ну не хочеш, значить не надо. Ви не прощаєте собі помилки і скоріше ви уходите в себе, да, ніж ви просто йдете вперед, говорячи собі про те, що я маю право помилятися. Просто падає самооцінка, ресурсність є, але вона просто затихає і не призводить до, ну, ні до яких результатів. Порада вам більш ніжніше ставитись до себе, проявляти лояльність і от реально проявляти толерантність до себе. Тож, якщо ми порівнюємо з вами, який це ресурс, можливість, шанс, потенційність і резерв, то у вас саме всі, напевно, види – це потенційність, це можливість, да, яку ви упускаєте, в принципі, упускаєте можливість, потенційність, там, де ви наповнені абсолютно і маєте ключики до всього, до вміння, до знання, до досвіду. І лише одне прихрами у вас резерв, там, де ви Занадто закидаєте, заганяєте себе в кут, хоча можна іноді там не нести самому ношу. Хоча я можу сказати, що по Ієрофанту ви можете і самі нести ту ношу. Але при першій якійсь невдачі, да, маленькій, але або просто приходять зміни, які мають прийти, і саме таким чином ви одразу починаєте ховатися в себе. А вам варто стати, піднятися і сказати: так, таке буває, і все, що не робиться, то до кращого. Ось тут, можливо, вам треба більш лояльно до себе відноситись. Опускається камера, трошки піднімлю її. Ось так. Тобто у вас зберігається чітко ресурс можливості, шансу, потенційності і резерву. І хочу взяти пораду. Давайте, як вам діяти, да? На що звернути увагу? Боже, яка краса, неймовірні карти, неймовірна краса. Чому? Тому що чітко показують, що ви є, якщо ви тут у нас, пам'ятаєте, ось тут він управляє голубами, причому показує чудову виставу, там, де вже час діяти, я вам говорила, то ось тут ви маєте вкласти душу і показати її людям, да, показати свою майстерність і бути магом в собі. І знати, що ви несете людям, для чого ви це робите, да? І берегти свій потенціал, який є корисним для людей. Не всі мають такі от, таку ресурсність, як у вас. Що ж, друзі, вірю в вас, знаю, що такий надійний, надійна ресурсна людина, надійний партнер, надійний лідер разом з нами, ті, хто вибрав перший варіант. Ну і що ж, друзі, переходимо з вами до другого варіанта. Напевно, візьмемо інший оракул для того, щоб було все фантастично, нереально гарно. І почнемо. Оцінка власного потенціалу. І я його зразу виставлю. Вот. <laughs> Вона все одно вийшла, не дивлячись на те, що я змінювала карти. Дивіться, як помінялося, да? Мало бути про кохання, а тепер про двіжуху. А все помінялося. Вольове зусилля, яка відповідальність, вийшов імператор, самоцінність, самореалізація, тобто у професійності. Подивіться, яка ви от просто такі з лідерськими якостями, з підприємництвом, ось така людина. Відкритість досвіду, тобто віра у людей, віра у себе. Ага, хорошо. Толерантність у до невирішуваності.
Угу. Ну що ж, давайте почнемо, тому що тут треба дещо реально актуалізувати вашу потенційність. В певний момент, в певний якийсь момент, даже навіть я хочу поточнити. Угу. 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 Якщо ми говоримо про ресурсність, то в даному випадку, пройшовши певний шлях, от я просто витягнула дещо, думаю, да, що призвело до тієї ситуації, і ось тут більше можемо говорити про якісь відносини. І от, ви знаєте, просто людина, от ви вважаєте себе людиною не мамочкою, да, яка має всіх оберігати, яка має всі, про всіх піклуватися. Але насправді у вас є чудове вольове зусилля там, де є контроль, там, де є самоконтроль, там, де є дисципліна, там, де є втручання в справу, там, де ем, чітко, да, все має бути за планом, те, що я написала зранку в зошиті, там, чи просто те, що в мене в голові. Але ви успішно, на даний момент успішно це приховуєте. І це пов'язано в більшості з, ну, такою, я просто мене дивиться не одна людина, і можу сказати, що, певно, якась з'явилася легкість, з'явилась лояльність, тому що ви отримали певну стабільність у відносинах партнерських і чомусь зупинились. І чогось ви думаєте, що от так воно має бути. А насправді от у вас є самоцінність у професії, да, ви чіткий професіонал, ви відчуваєте, що я не збираюсь нічого змінювати, в мене все чітко, все, я в цьому впевнена, я можу йти прямо вперед. Але поки в такому, знаєте, стабільно при, пригальмованому стані. Ось так. Якщо ми говоримо про відкритість досвіду, то добряче вам дала ваша діяльність. Чому ви і сховалися за королеву кубків, чаш? Чому ви сховались? Тому що нема довіри до людей. Давайте подивимося, чому така сталася ситуація, коли, ну, зрозуміло вже, в принципі, яка помилка, давайте, тому що там Вас не почули, вас не побачили, і ви вирішили, що окей, я, ви були ініціативною людиною, яка була збалансована енергетично і, в принципі, ви чітко йшли до цілі. Але в певний момент всі ваші оці бачення майбутнього були зруйновані, але ви залишилися цілісним. Тому ваша довіра до світу, те, що от є десятка мечова, яка говорить «стоп, машина, я вбила сама себе», і ви не, не впали у вічі. Ось що мені дуже подобається. Тобто ви говорите, це кінець, це просто кінець, це нічого такого, щоб, в принципі, все найгірше вже позаду. Ресурси у вас є, у вас не забрали ресурсність, просто ви, напевно, скучили за тою собою, про яку ви пам'ятаєте, і вирішили залишитися в суверенітеті. Це добре, тому що якщо ми візьмемо раз, два, три, чотири, п'ять, раз, чотири, п'ять. Да, якщо ми візьмемо п'яту позицію, яка говорить ваше ставлення до невирішуваності, то тут трохи зіпсували вам настрій, але, друзі, це просто зіпсували настрій. І чомусь хочу взяти карти. Як вам справитись з цим? Зрозуміти, що те, що було в вашому, в вашому житті, так треба було, трохи збили пил вашої інтуїції, ой, збили пил вашої гордині, тим не менше, вони дали вам можливість або, знаєте, що ще? Додатковий ресурс, додатковий потенціал, додаткові знання для, для, для початку чогось нового. І якщо ми візьмемо, чудово, і якщо я скажу, що ви знаходитесь під опікою вищих сил, і вам необхідно повернутися до світу і сказати дякую вам, я тобі вдячна за цей досвід, я тобі вдячна за бачення іншого. І, можливо, вам зараз і необхідно встати в статус королеву чаш. Для чого? Для того, щоб ви стали більш вільними, для того, щоб ви простроїли свій простір трохи в іншому форматі. Вам зустрічалися люди не самого кращого, кращої якості, да? Але знаємо, да, що ми сприймали цей світ так, да, що, можливо, десь треба було боротися більше за себе, можливо, треба було не так пережимати, можливо, треба бути більш відкритим світу. Сьогодні ви навіть цього бачити не хочете, але просто знайте, що нічого поганого з того не сталося. Ви, можливо, з'їли свої нерви, ви, можливо, з'їли свій якийсь свій ресурс, але він у вас не витік увесь. Ви повноцінна і зараз насолоджуєтесь тим, що Тим, що є, тим, що чудово. Да? І тут я знов повторю, що ви насолоджуєтесь на даний момент тим, що я є, а не тим, що в мене є. Тому що тим, що в мене є, ви розчарувалися. Хоча це такий гарний величезний досвід. І з, ну, різнобарвля ресурс можливість, ресурс шанс, ресурс потенційність, ресурс, ресурс резерв. То я можу сказати, що тут ресурс потенціал, тут ресурс, потенційність сто відсотків, повторюся. Да? І яка порада для вас? Бажання, починання і процвітання. Що ще можна, да? Карти гадають самі по собі. Чудово, друзі, на два варіанти про ресурсність, як змогла, донесла вам. Вперед, не сумнівайтеся у своїх силах, все стоїть на вашу користь, у вас є і чітка дисципліна, і у вас є чітко ресурсність. Дякую, що були з вами. Ну а ми йдемо далі.